Якими похвальними вінцями увінчаємо Петра і Павла, первоверховних, одного як першого серед апостолів, іншого, що більше за всіх потрудився, воістину сам Христос достойно вінчає їх вінцями слави безсмертної, бо Він має велику милість. Якими піснями оспіваємо Петра і Павла, що на крилах богорозуміння облетіли всі краї і вознеслися на небеса, руки євангельські благодаті, ноги істинного проповідання, ріки премудрости, хресні роги, якими влучив демонам в око Христос, який має велику милість, якими духовними піснями похвалимо Петра і Павла, що закрили уста безбожжя, страшні мечі духа, Рима світла похвала, всієї вселенної священні писателі, Нового Завіту богонаписані, духовні скрижалі, які оголосив у Сионі Христос, що має велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Трикратним запитанням, Петре, чи любиш мене, Христос виправив трикратне його відречення, тому й до тайнознавця Симон: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе, тому до нього спас, паси овець моїх, паси обраних моїх, паси агнців моїх, яких я придбав своєю кров'ю на спасіння. Його моли, блаженний апостоле, дарувати нам велику милість, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пророк Давид, що через тебе, Богородице, Богоотцем став, у пісні тому, хто велич тобі дарував, так провістив про тебе, стала цариця праворуч тебе, бо тебе, матір, заступницею життя показав Бог, що благозволив від тебе без отця людиною стати, щоб образ свій оновити, що у пристрастях зітлів, і овечку в горах заблукалу, відшукавши та на плечі взявши, до отця принести, з волі своєї з'єднати з небесними силами і спасти Богородице світ. Христос має велику й багату милість. Прийдіть сьогодні, собори вірних, благохвальне і красне зібрання, увінчаємо достойними похвалами Петра і Павла, благодаті обраних служителів, бо вони щедро сіяли всім слово, благодатні дари духа примножили і, будучи лозою істинного винограду, виростили нам стиглий плід, що веселить серця наші, до них з відкритим лицем і чистою совістю взиваємо, промовляючи: Радуйтеся, руйнівники безсловесного і служителі розумного, радуйтеся, обрання прекрасне Творця всіх і Спасителя. Радуйтеся, заступники добрих і відгонителі омани, ублагаймо ж їх, щоб вони завжди молилися Творцеві і Учителю, щоб він дарував міцний мир світові і душам нашим велику милість, учеників Христових і основу церкви, істинних стовпів і стіни, сурми божественного Христового вчення і його страждань, первоверховних Петра і Павла, як усього світу заступників прославмо, вони бо обійшли всю землю, як оралом, засіяли віру і насадили всюди богорозуміння, проповідуючи Тройцю, о Петре, каменю і осново, і Павле, сосуде обраний, ви, воли Христові, запряжені в одній упряжці, притягнули всі народи до богорозуміння, міста й острови, євреїв повернули до Христа, і молитеся, щоб спаслися душі наші. Петре, первоверховний славних апостолів, каменю віри, і Павле дивний, святих церков, ритор і світильник, ви стоїте перед Божественним престолом, моліться за нас Христу Богу. Павле, уста Господні, основа вчення, колись гонитель Ісуса Спаса, нині ж, будучи первоверховним апостолом, ти блаженний, бачив невимовне і був піднесений аж до третього неба і взивав: «Йдіть зі мною і не залишимося без благ». Небесного Єрусалима громадяни, камінь віри і ритор Церкви Христової, двойця Святої Тройці, ловці світу, залишивши нині все на землі, відійшли в стражданнях до Бога і моляться Йому сміливо, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Ви всехвальні апостоли є багатоплідна лоза, як передрікла в Євангелії премудрість Божа, спів присносущне слово Отче, ви носили у віті вашому плід спілий і прекрасний, який, споживаючи ми, вірні, насолоджуємося з радістю, Петре, каменю віри, і Павле, похвало вселеної, утвердіть паству, яку ви придбали вашим навчанням, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ублажаємо Тебе, Богородице, і славимо Тебе достойно ми, вірні, як град непохитний і стіну незбориму, надійну заступницю і пристановище душ наших.
Хто розповість, славний апостоле Павле, про кайдани і скорботи твої по всіх містах, труди і виснаження часто без сну, в голоді і спразі, злостраждання в холоді і в наготі, в кошику, побиття палками і камінням, переходи в глибині морській, ганьбою був ти для ангелів і людей, все це ти перетерпів у Христі, який укріпляв тебе, щоб ти придбав світ у Христі Ісусі Господі твоєму. Тому молимо тебе ми, що святкуємо з вірою святу пам'ять твою, молися безперестанно, щоб спастися душам нашим. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх. Хто розповість, славний апостоле, про в'язниці й скорботи твої по всіх містах, або хто покаже подвиги і труди твої, якими ти потрудився в Євангелії Христовім, щоб придбати всіх і привести до Христа церкву, але благай її, апостоле Павле і вчителю церкви, щоб ми зберегли добре твоє сповідання аж до останнього подиху. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Великих світильників церкви Петра і Павла прославимо, бо вони яскравіше за сонце засяяли на тверді віри і вивели народи з невідання зорями проповіді. Один був розіп'ятий на хресті і пішов на небеса, де одержав від Христа ключі царства, а другий, усічений мечем, відійшов до Спаса. Обидва достойно ублажаються і обидва сповіщають Ізраїля, що на самого Господа юдеї неправедно руки простигли. Тому, Христе Боже наш, їхніми молитвами знищи супротивників наших і істину віру утверди, як людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Радісне свято засяяло сьогодні на землі, всечесна пам'ять премудрих апостолів і первоверховних Петра і Павла, тому і Рим радіє разом, святкуючи в піснях і співах, святкуємо і ми, браття, всечесний цей день. Радуйся, Петре апостоле, найближчий друже твого вчителя Христа Бога нашого. Радуйся, Павле, найулюбленіший, проповіднику віри й учителю вселенної, маючи сміливість святообрана двойця, моліть Христа Бога нашого, щоб спастися душам нашим. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Творець і визволитель мій Христос Господь, із Твого пречиста лона вийшовши, в мене одягнувся, і від першої клятви Адама визволив, тому все чисто до Тебе, як до Божої Матері і Діви, воістину невмовкно взиваємо разом з ангелом: радуйся, радуйся, владичице, заступниця і покрове, і спасіння душ наших. Апостолів першопрестольні і вселенної вчителі, владику всіх моліть, щоб мир вселенній дарував і душам нашим велику милість. Коли, запитуючи учеників, Спас сказав дванадцяти апостолам: за кого вважають мене люди, тоді, прийнявши благодать з небес, кращий з апостолів Петро, богословствуючи, відповів, ясно виголосивши: Ти Христос, Син Бога живого, тому достойно ублажається, бо з небес прийняв откровення, справедливо ж отримав владу в'язати і відпускати гріхи. Боже Слово, яке від Отця явилося, Христос запитав: за кого ви мене вважаєте? Ти живого Отця Син виголосив ти, як уста всіх апостолів, тому прийняв ти нагороду, блаженний ти, Симоне, сину Іони, бо Бог прославляє тих, хто його вірно славить, і поклав твою віру як камінь, непорушною основою церкви. Згори ти був покликаний, а не від людей, коли земна темрява закрила твої тілесні очі, нечестя викриваючи суєту, тоді небесне світло засяяло духовним очам, відкриваючи благочестя красу, тому пізнав ти того, хто виводить із темряви на світло, Христа Бога нашого, Його ж моли спасти і просвітити душі наші. Будучи проповідником Христа, ти носив похвалу Христа, божественну любов, яка зв'язує зрячих з жаданим. Воістину ти більше за всіх постраждав, тому і в'язнем назвався Христовим, злостраждання вважав за найсолодшу споживу і сподобився славної кончини, живучи для владики Твого, Його ж моли спасти душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Прийшло для Церкви Христової всечесне свято апостолів, яке подає спасіння всім нам, таємно радіючи до них промовляємо: радуйтеся, світильники, що сущим у темряві засвітили зорю духовного сонця, радуйтеся, Петре і Павле, основа непорушна божественного вчення, друзі Христові, сосуди чесні, станьте серед нас невидимо, сподобляючи дарів духовних тих, що ваше свято прославляють піснями, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, ти єси лоза істина, що виростила нам плід життя, тобі молимось, молися, владичице, зі святими апостолами, що помилувані були душі наші.